Номер 411. Яку найменшу кількість однакових паличок потрібно взяти, щоб скласти три правильні шестикутники, у яких рівні сторони? З вас, що відповідь 18 паличок неправильно. Зараз ми говоримо про площинні правильні фігури. Це ті фігури, у яких однакові сторони, однакові кути. І правильний трикутник має три однакові сторони і кути по 60 градусів, і правильний чотирикутник однакові сторони має і кути по 90 градусів, і зветься він квадрат. І у п'ятикутника правильного однакові сторони і однакові кути, але більші вже, ніж 90 градусів, тупі кути. І у правильного шестикутника 6 однакових сторін і 6 однакових кутів, теж більших, ніж 90 градусів. Бджоли для своїх стільників у верхній поверхні, ми ось бачимо верхню поверхню, обрали правильний шестикутник. Всі 6 однакових сторін, і тут вже і яйця, і личинки у стільниках. Правильний шестикутник. А нам зараз треба знайти найменшу кількість однакових паличок, щоб скласти три правильні шестикутники. Ми подивимося на бджіл і зробимо отак. Спочатку візьмемо 6 паличок, а тоді візьмемо і побудуємо отак другий шестикутник. І вже однієї палички тоді вже нам не треба. Оцієї палички не треба, оцієї. То вже нам треба лише 5 паличок. А тоді ми візьмемо оцей, побудуємо шестикутник, і нам вже не треба оцих двох уже паличок, оцих двох. То нам треба лише 4 палички. То відповідь 6 додати 5, додати 4. Нам достатньо 15 паличок. Дуже гарна задача. Далі буде.